Україна – це неозорі простори рідної землі, що простягнулись від Карпат до Чорного моря.
Україна – це рідна мова, яка, долаючи перешкоди та всілякі труднощі, стала однією з наймилозвучніших мов світу.
Україна – це історія народу, який протягом свого існування боровся за свою свободу та незалежність.
День єднання є надзвичайно важливим для нас усіх, українців, адже засвідчує, що наша сила у єдності. Лише разом, стоячи пліч-опліч і допомагаючи один одному, ми зможемо досягти кінцевої мети – перемоги. Безумовно, єднальним ключем для нас усіх є українська мова. Навчаючись рідного слова у батьків та у школі, ми плекаємо його як найцінніший скарб.
Україно, нелегко живеться тобі. Є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Ми всі малі пагінчики твої, прийшли на світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, й кращі є на цій землі краї, та нам судилось в Україні жити.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Я українець, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість: ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, і цвіт білосніжний у лузі калини.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі й праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україно.
Наша Україно, ми твоя надія, ми твоє майбутнє й заповітні мрії.
Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись.
Щоб завжди цвіла ти, вільна і єдина, синьоока ненька, рідна Україна.
Важкі часи настали для нашої держави. Нас хочуть розділити, але ми, українці, сильна нація, і Україна – єдина країна. Кожен із нас має любити свій народ, свою культуру і традиції, як це робили ті, хто загинув за нашу незалежність на Майдані, хто віддав життя за майбутнє нашої держави, як це роблять ті, хто боронить наші кордони і нашу незалежність там, на перших лініях оборони.
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я, красою правди у святім двобої понад майданом сонця лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.